Вправа тринадцять одинадцять. Порівняйте значення функції y дорівнює x у квадраті, якщо. В першому завданню x дорівнює дві цілих шість десятих, x дорівнює мінус дві цілих шість десятих. Ну що ж, чому буде дорівнювати значення цієї функції? У нас е, графік нашої параболи симетричний відносно осі y. Тобто, при, е, якщо ми беремо числа однакові за модулем, то і значення функції у нас буде однакове. Як це можна записати? Давайте запишемо так. Оскільки, пишемо оскільки мінус дві цілих шість десятих у квадраті, це дорівнює, ще раз, від'ємне число у квадраті буде додатнім, тобто це буде дві цілих шість десятих у квадраті. Пишемо то. Ну, як записати, що значення функції будуть рівними? Я запишу так, не знаю, чи так автори мали на увазі, що записуємо то y, значення функції від мінус дві цілих шість десятих буде дорівнювати значенню функції y від дві цілих шість десятих. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас х дорівнює мінус одна ціла дев'ять десятих і х дорівнює одна ціла вісім десятих. Ну що ж, давайте знайдемо, скільки буде мінус одна ціла дев'ять десятих. Пишемо оскільки х у квадраті, тобто це буде мінус одна ціла дев'ять десятих у квадраті. Це число буде у нас додатнє, це буде одна ціла дев'ять десятих у квадраті. Так? Ну а чим більше число підноситься до квадрату, тим воно буде більшим. Записуємо А. Тоді одна ціла дев'ять десятих у квадраті це більше за одну цілу вісім десятих у квадраті. Так, записуємо то. Виходить, що мінус одна ціла дев'ять десятих у квадраті буде більше, ніж одна ціла вісім десятих у квадраті, або y, записуємо, від мінус одної цілої дев'ять десятих буде більше за y від одної цілої вісім десятих. Є? Переходимо до третього завдання. Порівняйте значення функції, якщо х дорівнює нулю, х дорівнює мінус три цілих п'ять десятих. Ну що ж, пригадуємо, що у нас е, функція тут буде зростати, то мінімальне значення вона має при х дорівнює нулю, то зрозуміло, що більше вона буде при мінус три цілих п'ять десятих. Як це можна записати? Записуємо оскільки У нас мінус три цілих п'ять десятих у квадраті. Це буде просто три цілих п'ять десятих у квадраті. Так, записуємо А. Тоді нуль у квадраті, чим менше число у квадраті, тим воно менше. нуль у квадраті у нас менше за три цілих п'ять десятих у квадраті. Так, записуємо то. І значення нашої функції, то записуємо y від нуля буде менше за y від мінус три цілих п'ять десятих. Є? Переходимо до четвертого завдання. Х дорівнює мінус одна ціла одна десята, х дорівнює одна ціла дві десятих. Знайдемо, чому дорівнює х від мінус одна ціла одна десята. Записуємо, оскільки мінус одна ціла одна десята у квадраті, це буде одна ціла одна десята у квадраті, так, пишемо А. Чим більше число у квадраті, тим воно буде більше. То виходить, що одна ціла одна десята у квадраті це менше, ніж одна ціла дві десятих у квадраті. Так, записуємо то. І значення нашої функції y від мінус одної цілої одної десятої буде менше за значення нашої функції від одної цілої дві десятих. Є? Ну а зараз записуємо відповідь. Порівняйте значення функції. Ну, записуємо в першому. Це буде, я запишу так, можна назвати просто рівно, що y від мінус дві цілих шість десятих дорівнює y від двох цілих шість десятих. В другому завданні записуємо y від мінус одної цілої дев'ять десятих більше за y від одної цілої вісім десятих. Так, в третьому завданні записуємо, що y від нуля менше за y від мінус три цілих п'ять десятих. Ну і в четвертому завданні ми записуємо, що y від мінус одна ціла одна десята менше за y від одної цілої двох десятих. Ну що ж, ось таке завдання на квадратичну функцію. На цьому вправу завершено.